Доброго ранку. Свою роботу в ефірі єдиного марафону починає команда «Інтера». Мене звати Лілія Лягака. Ми з вами наступні шість годин, щопівгодини новини. У Сімферополі та Джанкої цієї ночі працювала П П О. Про це повідомляють місцеві ЗМІ й телеграм-канали. Перші вибухи пролунали близько пів на другу ночі. Загалом було чути близько десяти. Також через роботу П П О на годину перекривали Кримський міст. Інформації про влучання наразі немає. Четверо людей загинули, тридцять двоє поранено, серед них двоє дітей та вагітна жінка. Ще один чоловік раптово помер від інсульту. Такі наслідки атаки росіян по Одесі напередодні. Ворог вдарив по морському узбережжю ввечері. Вибух пролунав буквально за кілька хвилин після оголошення повітряної тривоги, тому багато хто не встиг дістатися укриття. На вулиці було чимало людей, вони відпочивали, займалися спортом. Пошкоджені десятки житлових будинків, спортивні майданчики, кафе, ресторани. Вщент вигорів палац студентів Національної юридичної академії, більш відомий в Одесі як замок Гаррі Поттера. Слідчі встановлюють тип ракети, якою завдали удару, але попередньо відомо, що росіяни вдарили по місту балістикою з касетними боєприпасами.
Ймовірно, це був касетний боєприпас або боєприпас, який містить е, вражаючі елементи, тобто призначений для того, щоб наносити ураження по живій силі. силі. Але всі ці боєприпаси, вони були створені для того, щоб наносити ураження по військам противника, а не по цивільним мешканцям Одеси.
Росія порушила санкції та вдарила по Харкову північно-корейською ракетою. Такі висновки оприлюднила спеціальна комісія О О Н, яка стежить за дотриманням санкцій проти К Н Д Р. Торгувати зброєю з Пхеньяном чи обмінюватися нею заборонено з дві тисячі шостого року. Однак другого січня Росія вдарила по українському місту ракетою «Хвасон сімнадцять», яку отримала від Північної Кореї. І це пряме порушення санкцій Ради безпеки, визнають в О О Н. Однак від сьогодні комісія, яка безперервно працювала п'ятнадцять років, не стежитиме за дотриманням санкцій проти Північної Кореї. Її роботу зупинила Росія, адже досі залишається у Радбезі О О Н та може ветувати рішення Ради.
Thank you very much, Madam.
Україна отримала новий пакет допомоги від Німеччини. У ньому ракети для П П О, боєприпаси для леопардів та гепардів і снаряди для артилерії. Також нова техніка, десять Б М П «Мардер», система «Скайнекс» з боєкомплектом, система захисту зв'язку для вертольотів, інженерний танк, машина для укладання мостів та багато іншого. До всього Німеччина готує до передачі ще одну систему П П О «Петріот».
Пік водопілля на Черкащині потроху відступає від населених пунктів. Минулого тижня в десятку сіл області рівень води піднявся на півтора метра. Подекуди двори, городи та дороги перетворилися на суцільні болота. Постраждало близько півсотні домоволодінь. Ще п'ятсот гектарів луків та полів теж виявилися затопленими. Від евакуації цьогоріч люди відмовилися. Тим, хто був відрізаний від цивілізації, рятувальники та Червоний Хрест допомагали підвозити воду та їжу. З огляду на досвід підтоплень минулого року, у низинах, де розливаються річки, звели захисні споруди. Нового підняття рівня води поки що не очікують.
Вода, так, хочу сказати, вода, що прийшла, вона так швидко не спаде. Це довготривалий процес і, все ж повторюся, все буде залежати від роботи Київської та Канівської ГЕС. Ну і подальше, як вода буде спадати, це, ну, це більше місяця.
Збудували уже декілька дамбових загороджень, це штучні такі утворення, які дозволяють захистити ті чи інші місцини від повені саме в тих місцях, де це ефективно. Уже в двох місцях практично зведені нові споруди, які дозволяють говорити, що захист буде забезпечений саме від розливу річки, де є низовина.
Українські прикордонники сьогодні відзначають професійне свято. Вони серед перших зустрічали ворога у лютому дві тисячі двадцять четвертого. Тепер воюють практично на всіх напрямках фронту. Далі історія двох солдатів-прикордонників з Хмельницького. Разом воювали, були тяжко поранені, а зараз знову повернулися на службу.
Друг.
Андрій Веретко і Сергій Весельський, обидва з Хмельницького, познайомились під час мобілізації. У березні двадцять другого після навчання боронили Бахмут в складі першого прикордонного загону.
На той момент Бахмут був майже оточений. Там тільки були пару доріг, які підвозили боєприпаси, провізію, воду. От. І все. А все остальне вже було в оточенні. Бої йшли в самому центрі міста.
У будинок, де тримали оборону прикордонники, влучила міна. Тяжко пораненого Сергія з-під завалів врятував Андрій із побратимами. Під обстрілами його вивезли з оточеного ворогом Бахмута.
Помню, що там кричав, то Саня каже, типа, вибачай, на руку, а тоді йому бушлати було, кусай руку <laughs> від болі. Ну, типа, так, щоб. Он. Він мене ще так прижав, повністю сильно до, до пола, щоб я не літав по тому кузову.
Сергій тоді отримав численні тяжкі поранення, зачепило голову, тулуб, посікло ноги та руки.
Ну, ліву руку у мене шість переломів, і зараз в мене пластини тут стоять.
От. Ну і голову побило теж пластином. Ну і контузія.
А невдовзі, коли відбивав атаку Д Р Г, поранень дістав й Андрій.
Перша куля пройшла в шлем, м, пробила. Я заховався, і потім друга куля рикошетом мене поранила в руку. Так, е, зайшла трошки нижче ліктя і через поламала кістку, через всю руку пройшла і застряла біля зап'ястя. І вже потім мені вже в Дніпрі її звідси вирізали.
Сергію ще необхідна реабілітація, а от Андрій з позивним «Тренер» вже повертається до своїх фізичних тренувань і долучає рідних.
І оп, бачиш, і пішов. Для плеча і доволі така хороша штучка. Тренер по східним єдиноборствам займався карате, джиу-джитсу, ніндзюцу, йогою. Після реабілітації, ну от зараз на даний момент, вже більш-менш потихеньку щось роблю.
Ветерани-прикордонники вдячні своїм родинам за підтримку.
Молитви, що ми ще можемо робити? Тобто і віра, віра в те, що вони вернуться і що вони нам потрібні. Тобто і вони без нас там не можуть, ми без них тут не можемо. Тобто це основа.
Через цю підтримку я через це пройшов. Тобто, мабуть, якщо б цієї підтримки не було, то було б все погано. От за рахунок родини я її вижив, можна так сказати.
Після тривалого лікування та реабілітації Андрій Веретко і Сергій Весельський продовжують служити, допомагають побратимам і навчають майбутніх прикордонників.
Шановні побратими, вітаємо вас з професійним святом прикордонника.
Повертайтесь з перемогою живими, здоровими. Слава Україні! Героям слава!
З вірою в перемогу. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.
Усі проєкти подробиць та прямий ефір єдиних новин ви можете дивитися і на нашому ютуб-каналі. Адресу ви бачите на екрані. Наступний випуск новин о шостій тридцять, а доти єдиний марафон продовжить Ірина Баглай.